Привіт, мої маленькі друзі та шановні батьки! Дітки, мені сьогодні надійшла посилка. Хочете дізнатися, що в ній?
Якщо
Подивіться уважно на картинку. Що ви тут бачите?
хочеш
Як можна назвати всі ці продукти одним словом?
Хочеш жити
Так, правильно, овочі. А давайте пригадаємо, де ростуть овочі? Так, правильно, на городі. Я пропоную пограти в гру «Скажи, який овоч». Послухайте, як я розповім. Це помідор. Він круглий, соковитий, смачний. Має червоний колір. З нього готують салат. Розкажіть про цей овоч. До речі, як він називається? Малята, давайте пограємо ще в одну гру, яка називається «Один багато». Один буряк, багато буряків. Один часник, багато часнику. Одна капустина, багато капусти. Один перець, багато перців. Одна цибулина, багато цибулі. Один помідор, багато помідорів. Одна морква, багато моркви. Одна картопля, багато картоплі. Малята, а ви любите овочі? Яку страву можна приготувати з овочів?
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.